Якщо до вас на терапію або просто на заняття приходять не йоги, викладачі знають, як складно буває людям пояснити, що таке кореневий замок. І як відчули. Особливо уявіть собі людина, яка болить, тому що ми тут по черзі ізольовано включаємо то правий, то лівий сідничний великий м'яз, нам потрібен якийсь тугий ремінець. Під ними, під цими кістками, ну ось тут у вас у всіх ці кістки, і ми маємо дуже міцно стягнути. Отже, фасетковий синдром проявляється як точковий біль. І в тесті виникає одразу. Ми зараз ляжемо, спробуємо зробити тест, і ви собі послухаєте. Ось ми отут розвалили сідниці, все розслабили, одразу стало боляче.
Вообще.
І ви трошки полежали, і біль проходить, це фасетка. Якщо взагалі не больно, а потім починається якийсь такий незрозумілий, об'ємний, погано локалізований біль, це диск. Якщо взагалі нічого не відчуваєте, класно, я вас вітаю, у вас, в принципі, все добре.